Гаразд, ідемо. Одиночество. Сволоч. Одиночество. Супчик. Ех, чомусь завжди в тих ліфтах таких от, коли не закриєш. Я наверх маю їхати чи на низ? Пізно. Я вибрав верх, хоча міг... Стоп. Ви чуєте? Як хтось іде? Повільно, але впевнено, вже ні. Воу. Е... Е... Мам! Мене заставляють грати погану гру. Мам. Ну ні. <laughs> Я так хочу, реально, останніх декілька секунд я так от... Яке декілька секунд, декілька хвилин я думав, може сказати, ну от на цьому все, друзі, до побачення. Я хочу так сказати. Хочу додому. О-оу, не поняв. Як це? А, тут є ще одні. Що? Що в біса? А, є якісь двері, які відкрились з картинками Ван Гога, лисої дубки. Все, що я вже бачив. Супер. А на холєри я тут? О, я ключик знайшов. А чому в кімнаті на кор... Мило! Я бачу записку, я її прочитаю.
Почему остановилась? Чудесная мелодия. Дорогая, прошу еще немного. Только дорисую вот эту часть. Ну, не заставляй меня умолять.
Ну, давайте, не лякайте вже мене, я поняв. Я все зрозумів, зараз буде скрімер, типа... Або... Uh-oh. Так, ліфт світиться червоним. Одиночество пісяє через віконечко. Коли я сонечко. Коли я їм. Я мушу знайти інший ключ? Я чую, там щось горить. Не люблю я, коли щось горить. Але тут нема більше... А, ні, є ще одні двері. Ні, тільки не вогонь. А, ну гаразд, я провалюся... Стоп, вниз? Не хочу я провалюватись вниз. Я зрозумів, та кімната горить. Знаєте, я зараз поводжуся прям як... Супер, я, я, я задоволений цією грою. Best game of ever, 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 ever. Мама. Мене заставляють дивитися на погані карти. Ясно, тут замуровано. Одиночество. Так, це та кімната, в якій щур згорів? Сів в машину і згорів. Хе. Ні, це явно не вона. Воу, я можу крутнути глобуса. Вау!
Раз, це не так цікаво, як включити світло. Будь ласка, де-небудь включіть світло. Я сподіваюсь, хоч хтось дивиться цей зараз летсплей. Тому що... А, ось куди треба було йти. Ну все, дякую. Я думав, ви мені підкажете, але я вже сам. В сенсі, ні, ніякої мами, я, я не такий мамин синочок. Мам! Ну чого так страшно, мам? Мам, може ти пройдеш? Ну, ма. Так, в тій кімнаті Ван Гог щось шепче мені на вушко. Я чую цей біт, а ви? Насправді з бітбоксом в мене дуже великі проблеми, я не вмію бітбоксити. Я вмію тільки плювати. Я валіса за дзеркалі. Що що пише? Це... Ну ясно. Йдемо всередину. Я так і знав, я в дзеркалі. То саме пише, я не знаю, для чого ми зайшли, а ще раз, якщо зайдемо. Окей. Fuck it. It's drum and bass. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я не люблю собак, вибачте. О, так набагато краще. Аж, аж мило спостерігати. Собаки, які горять. Гієні огняній. Із, із огня да в полум'я. Насправді не люблю собак суто через те, що в дитинстві в мене стався один казус, і за мною гналася... Ну, мені було шість років, я біг на великому стадіоні, і за мною на тому стадіоні я такий розвертаюсь, дивлюсь, собацюра здоровенний бульдог летів, я думав, мені труба. Ну, так насправді і було. Я впав в яму. Що? Що ти в біса за хрі... Так, я роз... What? Гаразд, я, я, я так жартую, чисто, щоб себе заспокоїти, я все бачу, нічого такого не бачу. Все мені сниться, я нічого не бачу, просто біжу вперед. Я знаю, якщо пробігти цю гру, я пробіжу її. Ну, це логічно. Стоп, двері відкрились? Ей, ти тільки що були зак... Гаразд, гаразд, так, я... Я взяв ключ, я його не видів навіть. Що тут твориться? Я нічого не бачу. Я... От якщо ви хочете мене налякати, вибачте, вам не вийде, бо я тупо нічого не бачу. О, значно, значно краще. Ще значно краще. Хто це там скрипить?
Е, зайнято! Зайнято! Я ще не встиг покакати, він заходить. Воу, ми були красиві. Іди звідси. Гет, нечиста сила. Зранку знайшла його склад пустих бутилок. Мені недобре, я знаю, що йому нелегко, але чорт забирай, він мусить все прекрасно зрозуміти. Коли дома маленька дитинка, це просто верх безвідповідальності. Цей паскуда пішов? Я зрозумів, все, гаразд, я зрозумів головний мотив гри. Я був безвідповідаль... безвідповідальним батьком, який бухав, тралівалі, наша дитина згоріла в вогні або ще щось, ну не знаю. Мило. Воу, а це вже не так мило.
Этот дом просто восхитителен.
Звісно, я бачу.
Ну эти ступеньки. Если переедем, то с моей ногой тебе придется носить меня в спальню на руках.
Ясно, в нашого героя якась проблема з ногами була. Е, супер, а для чого мені ще раз це дивитися? Гаразд, ідемо за кривавим слідом кривавого пастира. Хе, жартую. Воу, я використав ключик для того, щоб пройти наступну кімнатку, а це вже добре, бо значить я скоро пройду гру. Музикальний номер. Е, як цей грамофончик включити? Я завів його? Це гучні? А, це, це швидкість чи що? Алло! А, ну та, пла- платівку поставити, що, дурний? Реально, щось я туплю, як кінь. Е... Супер. Давай нормально.
I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I I felt ashamed.
О, я знов в своїй кімнаті. Супер.
All around, tumbling all around, tumbling all around.
Ні-ні-ні, не припиняй. Ще грай, будь ласка.
Six and a half hours later.
Зараз на цьому застрягну, бляха, буду тут дві години сидіти і невідомо, що робити. Серйозно, ну, типу, кому це потрібно?
Дорогая, ты что еще удумала?
О боже!
Разве врач не запретил тебе напрягаться? Оставь инструмент в покое, он никуда не денется.
А що з нашою жінкою вже сталося?
А що змінилась мелодія? Що це я на- натиснув таке? Воу, воу. Здається, мені пора тікати. Знаєте, ви бачили фільм чотирнадцять нуль вісім? О, щось в тому стилі зараз все. Червона фарба? Може пригодитися.
Мне понадобилась банка и пластиковая трубка.
Стоп, це кров!
Я откачал воздух. Я знал, как это сделать. Я вставил трубку в вену и стал высасывать воздух до тех пор, пока в рот не потекла кровь. Потом я поместил трубку в банку, и кровь полилась в нее. Всю ночь я чувствовал во рту привкус меди. Почему я не подумал о шприце?
Натурі! Бі. Слухайте, а мені цей ремонт подобається. Ясно, ось. Це новий елемент, який мені треба поставити в нашу... Воу, воу. Хрінь. А... Супер, а куди? Я так розумію, щось сталося з нашою ж дружиною. Невідомо наразі що. Що це тут світиться? Це дверка. Я відсмоктував їй кров. Оу. Давай далі.
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny.
О, пісня пішла далі нарешті. І я зміг все вернути назад. Я зрозумів, знаєте, що зараз сталося? Напевно, я зміг відкрутити час назад. Відкрию двері цього разу, які я закрив, був як дебіл. Та, тепер вертаємо знов все назад. І двері тепер будуть відкриті, я зможу вийти звідси. Все тліє, все, все здається, сходиться. Ці ваші загадки. Епс. Здається, мені в той момент треба було вибігти за двері якимось чином. <laughs> Тільки яким? Так, припустимо, що я зараз все зроблю окей. І погнали. Що? Та двері ж були щойно відкриті, ну чорт. Ну що вже не так?
Three days later.
Знаєте що, я, я срав пердів, згори летів, я валю назад. Взагалі тупо вертаюсь. Господи, я... Що? Попадалово тупориліше. Серйозно, я сидів в тій кімнаті
Ну, не смотри на меня так.
сорок хвилин і шукав як...
Это помогает мне сосредоточиться на работе, не более того.
Боже мій, я шукав секрет, я шукав імовірність, типу, якось швиденько проскочити в ту в малесеньку бляха-муха. Ненавиджу, навіть зараз загублений, одинокий. Ти заслужив, могила для тебе, закінчи її. Окей, закінчуємо. Бляха, гівно. Серйозно, це найтупіше, що могло бути. Окей, фламує, фламунго. Фламінго перетворюється в... А англійською мовою це називається gore. Gore. Коротше, кров'яна маса. Тут розказується далі про цей шприц і тралівалі. Окей. Нам лишилось знайти ще таких чотири штуки. Не можу тебе бачити в такому стані. Ти навіть. Ти, ти, ти ж хворий. Ти потієш і тремтиш всю ніч, а тепер подивись на то, до чого це тебе привело. І перестань говорити маячню про якогось змученого художника. Музика. Дякую. Мені аж тупо спокійніше було, але перестало бути так щойно. Гарно. Nice. Що ж, я знову йду в цю сторону? А, ні, в цю сторону минулого разу я не зміг піти. Ла-ла-ла-ла. Хто тут? Так, е, е, друже, не тікай від мене, я добрий. Добрий сік. Е, клас. Все, пройшли, бляха, рівень. Тепер треба вертатися, здається. Коли я їв абрикоску, то абрикоска їла мене. Де двері хоч якісь. Ну, ніхера собі, сказав я собі. Абрикоска з'їла кокоска. Світло. Коли, коли грає ця музика, хочеться. Ні, вже не хочеться. Музика стає гіршою. Воу, а цей вихід, в який ми зайшли, вже став ніяким. О-оу. Мені не подобається жахливий мотив. О, ми вже так швидко дійшли? Сліпі голубці. Біжіть, голубці. Хе. Давайте хто кого перешепче. Мама, до мене тут якийсь хлопець залицяється. Ну, голубець. Воу, тут якось приємніше стало, чи що? Таки та, мені здається. Нам треба вернутися в цю кімнату і пошептатися ще. Оу. Пе...
Уродина? Уродина?
Хто?
Ты заказала правдивый портрет.
Я?
Вот я и нарисовал, шлюха. Может, мне вбить твою тупую башку немного художественного вкуса?
Так, якщо це він з жінкою говорить, ну то...
І це ти жінку намалював? Гарно. Симпатична в тебе жіночка. Е, окей, ми ще не закінчили в цій кімнаті, я так розумію. А, ні. Мабуть, закінчили. Мені було приємніше, коли була музика. So, let's dance. От не пам'ятаю я, щоб в мене був другий поверх в квартирі. Вертаємо. От не пам'ятаю, щоб в мене ці двері були закриті. А, та. Ну і я про це говорив насправді. На... Я не хочу, щоб мене налякали, тому я буду співати як кретин. І коли я ходжу як гали, то біжить по мені нікотин. Я чую щось. Дзвінок телефонний, тільки дуже викривлений. Що? Я по, по колу біжу. Ви помітили? Я біжу по колу! Мам! Я зрозумів, треба бігти назад. Або ні. Оу! Добре, пробіжимо ще одне коло. Вже біжу, вже підбігаю. Е, це трубка щойно переді мною випала? Ну, слухай, слухай, молодець. Ой, не люблю я бігати туди-сюди, вертаємось назад. Є в мене теорія, що треба бігти туди-сюди, а потім... Ні, таке мені не подобається. Біжимо далі. Знаєте, в мене аж ножки трясуться. Я не сказав ноги, тому що в мене як курячі ножки. Що пише? Тривожні спогади. <clears throat> Хтось повісився. Наша жінка, здається. Ем... Воу! Хлопаючий жах. Літаючі щурі їдять інших щурів. Це цікаво. Uh-oh. Воу, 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 воу. Зна- знаєте, я, я... Я так скоро інфаркт Вася получу. Мені не страшно! <laughs> Я сказав, мені не страшно, я біжу вперед! Та бачу я, ти... Бачу я, ти трясешся і ти повішена. Супер, я радий за тебе. Дай пройду цю гру. Оленяча голова. Оленяча голова, така ніяка. Е, е, Ясно, тепер вниз їдемо. Ух, мені це не подобається. Велика голова, така ніяка. Ні. Ні, наверх. Хочу наверх тепер. Чому ця гра має бути така кака? Залишіть надію, поки можеш. Гаразд, я вже залишив. Погнали. Е, це стіна?
Чорт. Ви, я думаю, ви не уявляєте, наскільки мені погано зараз видно. Можливо, ви уявляєте. Тихо будь. Я чув, що тут щур. Це фонтан? Ой, з вашим супертемним, супертемною грою мені треба було викрутити яскравість на максимум. Серйозно. Так, я знов в душі. Я не розвернусь. Я не розвернусь. Я не розвертатимусь. Гаразд, я збр... Вау, невже наша дитина втопилась? А... Вони тихо пливуть. Засоряють каналізацію. Шерсть в воді, не буду приймати ванну. Супер, я... Мужик, я... Я, я, я вірю, тобі, тобі погано. Включіть світло. Все, до сраки вас я погнав. О-оу. Барикади! Забирайтеся. М-м. Прикиньте, якщо це все в голові в якогось мужика. Ну, це і так ясно, що це в голові. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Просто наскільки... Ну, є дофіга людей шизофреніків якихось або щось таке, і в них така от хрінь в голові, ви собі уявіть, як вони з таким живуть. Перші двері зразу відкриваємо. Гаразд, я прогадав. Другі. Ясно, я так і зрозумів. Тут всі двері будуть неправильні, навіть ці вже назад нас не відведуть, та? А, ні, відведуть. А оце, знаєте, схоже... Воу. Воу, воу. Я літаю! Стоп, де я? Походу, мужик обдовбався. О, світло включилось. А це вже схоже на S C P Containment... Насправді не то, але якісь там просходи. шістдесят п'ять D, вісімдесят сім B, три тисячі дев'ятсот. Обезьяны, кашалоти, макаки і поліглоти. А, не поступайте на філологію. Холера ти ясна. Тихо будь. Так, все, все, я зрозумів. Я, я сюди мав підійти. Ще разок. Воу. Чуваки, це мій джем. Блін, а в натурі класна мелодія. Аж мурашки по шкірі. Серйозно.
Гарно, гарно. What the fuck? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Дозвольте пройти, дякую, ага. Гарного вам дня, привіт, вітаю. Всього вам хорошого. Мені здається, сюди. Ні, мені не сюди. Куди мені? Я вертаюсь сюди, бо мені страшно. Тут було спокійніше. Ні, я вертаюся ще додому. Оу, чому так темно? Чому так темно мені?
Мне нужно было отделить плоть от кости. Поначалу я растерялся, не представляя, как это сделать, но потом отпилил ее ручной пилой, сварил и положил кость в ступку.
Мам, ти то бачила?
Мне пришлось ее достать, потому что раньше я такого, безусловно, не делал. Наконец, я смешал порошок с небольшим количеством белой краски. Вышла отменная грунтовка.
Бляха, цей мужик хворий на голову, чи що? Що він творить? Оу, оу, ага, хух, я вже налякався, що нічого не видно. Так, е- теоретично я валю назад, серйозно. Я нічого там не знайду, сто процентів. Ей. А, точно, сходи. Сходи — це його, якби, слабкість. Він не вміє ходити по сходах, бо в нього щось з ногою. І плюс він відпиляв собі ногу. Ну, чи щось, якусь кістку. Yes! Третя частинка зроблена. Холера ясна. Так, надіюсь, це зараз буде якась особистість намальована, ні? Будь ласка. Воу. Мені не дуже подобається. Я ненавиджу навіть зараз. Воу. Ви з... Тупе, тупе недорозуміння. Завжди будеш безнадійним. Що? Ви в курсі, що... Мені здається, що слів менше стало. Навіть не здається, дійсно. Фух, так, що там? А що, якщо нічого не вийде? Ну, що ж поробиш? Стоп, це тільки три? Три елементи я знайшов. А, я сподівався, я вже піду спати. Ма. Ма. Оу, а це наш сімейний портрет, який я мав би знайти, але я знайшов тільки одну фотку. І... Ух ти. Це я вже бачив. Гаразд, я зрозумів, що по ходу гри тут буде нас- назбируватись різні записочки, які я вже провтикав, напевно. Різна інша хрінь, е- яка, по суті, нічого не дає, бо що це за записки про щурів? Вони тихенько пливуть і бла-бла-бла.